Володимиру Путіну вже передали останню версію мирного плану щодо України, і реакція Кремля шокує своїм холодним тактичним прагматизмом. Ця новина може означати, що переговори про майбутнє війни виходять на новий етап. Водночас Володимир Путін і Москва демонструють обережний інтерес, але аж ніяк не готовність до швидкого миру, як на це сподівалися дуже багато людей.
Ну а більше інформації у нашому сюжеті. Мене звати Євген Сіров, це канал Главред. Підписуйтесь і ставте лайк. Починаємо.
За даними Bloomberg, на початку січня російському диктатору Володимиру Путіну неофіційно передали оновлену версію мирного плану, який був узгоджений між Україною, Штатами та європейськими партнерами. Документ передали через його помічника Кирила Дмитрієва, людину, яка раніше вже виконувала роль посередника у контактах між Москвою та американськими переговірниками. Цей документ містить близько двадцяти ключових пунктів, спрямованих на припинення агресивного вторгнення Росії в Україну. Водночас він залишає простір для подальших дискусій щодо найбільш спірних питань, зокрема статусу тимчасово окупованих територій та контролю над лінією зіткнення. Інформацію про передачу плану підтвердили джерела західних медіа. За їх словами, Путін отримав документ неофіційно і виключно для ознайомлення, щоб мати можливість підготувати зауваження та власні пропозиції перед можливими очними переговорами з американськими спецпредставниками Стівом Уіткофом та Джаредом Кушнером, зятем Дональда Трампа. У Кремлі цей крок сприйняли як помічний дипломатичний сигнал і певний крок уперед, хоча сам документ, за оцінкою Москви, все ще далекий від прийнятного компромісу. Російська сторона одразу наголосила, що в плані залишаються формулювання, які Кремль вважає неприйнятними або такими, що суперечать його інтересам. За словам джерел, близьких до переговорного процесу, передача плану дала змогу Москві підготувати детальний відгук, який надалі може стати предметом обговорення під час нових раундів контактів. Це свідчить про те, що Кремль розглядає документ не як остаточну пропозицію миру, а як основу для торгу та дипломатичного тиску. Особливу увагу в Москві приділяють ролі Джареда Кушнера. За інформацією західних ЗМІ, в Кремлі вважають, що саме він допоміг структурувати переговорний процес і зробити його більш системним. Це може мати значний вплив на подальшу динаміку діалогу між сторонами. Водночас реакцію Кремля складно назвати позитивною. Російська влада чітко дає зрозуміти, низка ключових питань лишається принципово спірними. Йдеться насамперед про вимоги Москви щодо визнання контролю над окупованими територіями, створення демілітаризованих зон та отримання гарантій безпеки у форматі, який Росія вважає прийнятним для себе.
Такий стримано обережний підхід повністю вписується у ширшу стратегію Кремля. Росія не відмовляється від своїх максималістських вимог, а намагається використати переговорний процес як інструмент тиску на Україну та Захід, прагнучи закріпити контроль над захопленими територіями. Цей підхід неодноразово відзначали західні аналітики. Водночас Україна категорично відкидає будь-які вимоги щодо виведення Зе Ес У з укріплених районів і не погоджується на територіальні поступки в обмін на мир. Це суттєво ускладнює переговорний процес і робить його надзвичайно крихким та надзвичайно напруженим. Варто чітко розуміти і той факт, що передачі Путіну останньої версії мирного плану ще не означає згоди Росії на його умови. Москва може використати цей документ виключно як основу для висування власних ультимативних вимог. Тим більше, що бойові дії тривають, а позиція Кремля залишається незмінною без урахування інтересів Росії. За їхньою логікою, миру не буде. Таким чином, передача Путіну оновленого мирного плану стала важливим дипломатичним сигналом, але не проривом. Кремль наразі розглядає його не як шлях до завершення війни, а як ще одну можливість посилити свої переговорні позиції та нав'язати Заходу власні умови у майбутніх обговореннях.